Христос ся рождає. Ну, сьогодні на Різдво прибіг нагодувати нутрій. Е, самець собі розлігся, дивіться, як він в мене виглядає. Поїдає собі гранула, а тут в мене самочка. Самочка ось ця вже видно, вона робиться така собі повненька. Е, і я думаю, що вона буде, вона по моїх розрахунках має біля, бачите, вон сидить вона і животики розпирають. По моїх розрахунках вона десь в середині, зараз я згадаю, ну десь до, до восьмого десь, е, лютого має родити. А друга самочка вон там захована, яка по моїх перших розрахунках мала е, завтра родити, то вона, звичайно, родити не буде, тому що десь двадцять третього, напевно, листопада її покрив самець. Я думаю, то перше, що він зразу після родів її цілий день теж покривав, я думав, що вона сто процентів буде е, покрита кітною буде, але природа є природа. Видно, вона відпочиває. І будемо рахувати від двадцять третього числа. Час покаже. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій, годуємо добре нутрій. До побачення.